Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео, ділюся свіженьким досвідом із запаювання масляного радіатора БМП, ну, фактично в польових умовах на коліні. Так, для того нам потрібна звичайна щітка по металу, латунна, м'якенька, так, ну вон такого плану. Звичайна. Чистенька, гарненько, бажано. Припой ПОЦ, так, радянський. Я думаю, може піти багато інших припоїв, але це мій на сьогоднішній улюблений. Я ним працюю і дуже задоволений. Раджу. І пальничок, так, MAPP газ. <clears throat> Я не знаю, чи можна би було це зробити звичайним побутовим пальником. Так, що там, пропан, бутан чи що там. Але ось подяка святому Отцю за подарунок. Працюю, не можу натішитися. Значить, яка проблема була? Масляний радіатор, так, на машині, що працює, отут по шовчику підганяв масло. Що ми зробили? Затерли щіткою, ну, щоправда, терли не ручною, а на дрилі. Так, звісно, чом би і ні, коли є така можливість. Гарненько затерли, пропаяли один шар, слідом ще раз пройшлися щіткою, пропаяли другий шар. І от така у нас такий шовчик у нас вийшов. Може, не бездоганний естетично, але вельми міцний і, на нашу думку і переконання, цілком достатній для <clears throat> того, щоб тут тримати. Пустилися, дали обертів, все гаразд, проблем не виявлено. Так, будемо кататися, будемо перевіряти. Тим самим припоєм, тим самим пальником ми, до речі, зі святим отцем, так, Вакулою свого часу були запаяли продірявлений масляний бак. Тому так, без демонтажу з машини, просто треба пам'ятати так про випари масла, що можуть вам створити проблеми. Тому відкриваєте, ну от ми паяли радіатори, просто відкрили горловину радіаторну. Коли паяли бак, то поставили сюди вентилятор, він дув постійно, почекали, поки він там продує, і запаювали. Так. Ніяких демонтажів з машини, ніяких відправлянь ні в які рембати. Стали, в полі зробили і поїхали далі. Хто там у вас цим займається? ВТЗ? Чи хто там? Це слава нації!